Олександре, вітаю вас. Дякую за те, що ви згоджуєтеся допомагати нам на інформаційному фронті. Розпочнемо бесіду. Ми багато вже слів і чули, і бачили, так і самі говорили про інформаційно-психологічні атаки, так і операції. Саме на жовтень пророчать, що їх буде дуже велика кількість і треба бути всім і кожному так тримати цю оборону. Я хочу, аби ви розказали, як взагалі це впливає на нас, чому це так важливо, тому що, ну, нібито пересічні громадяни, так, яким чином взагалі вони можуть впливати на весь цей хід всіх процесів. Проте це надважливо. Поясніть.
Ви знаєте, це досить, до речі, помітно як дезінформація, так і інформаційно-психологічні операції ворога на прикладі окупованих територій, які звільняють зараз, от, наприклад, на Харківщині чи на Херсонщині, де звільняли. І помітно по людям, які там залишались в окупації, що їм розповідали, що вже і Запоріжжя Росія захопила, вже і Дніпро, вже там рухаються, значить, в бік Києва там і так далі. Досить багато ось цих речей. Люди в інформаційному вакуумі, коли без зв'язку, без ЗМІ, там, і звичайно, що вони не можуть отримати достовірну інформацію. Тому це помітно. Ну, тобто цьому не треба вірити. Хто на окупованих територіях все ж таки намагається отримувати альтернативну нормальну інформацію про те, що відбувається, треба все ж таки критично ставитись до того, що поширює ворог. Інформаційно-психологічні операції, які відбуваються постійно, вони помітні. От зараз я вам наведу два свіжих приклади, де працює російська ІПСО, так звана. Перше, це успіхи українських військ в контрнаступі на Сході. Вони намагаються будь-яким чином виправдати те, що вони називають відступом плановим російських військ, дискредитувати українську армію в тому сенсі, що сказати, що вони нічого не вміють воювати, це насправді російські війська відступили, а українці наступали, там понесли втрати і так далі, і так далі. Тобто ось це йде дискредитація українського контрнаступу. Дехто вже навіть почав говорити, що колись і Москву палили, і до Москви доходили, але нічого, ми потім контрнаступали і так далі. Тобто йде дискредитація української армії і успіхів по звільненню території. Дуже, дуже часто це буває поширенням невиправданої фальшивої інформації про дві речі. Перше, це про те, що начебто є втрати великі українських військ. І друге, це те, що українські війська чи там погано озброєні, чи оснащені і так далі. Тобто це дискредитація раз. Друге, це зараз іде така хвиля. Друге, це та кампанія, яка пішла після заяви президента України про те, що Україна подає заявку на вступ до НАТО. Зараз теж досить помітно активізувалися, починають включати стару платівку: в НАТО вас ніхто не чекає, ви нікому не потрібні, ніхто не буде вас захищати. Скоро США і Європа відмовляться в підтримці України там, і так далі, і так далі. Це другий момент, який третій момент. Це один із улюблених способів Росії, російської пропаганди, що Україна замерзне взимку. Не буде ні газу, не буде ні тепла, не буде ні світла, не буде нічого. Ну, ясна річ, що якщо Росія буде і надалі намагатися бити по електростанціям, ТЕЦ і так далі, і намагатися зривати нормальні процеси роботи інфраструктури критичної, то ризики якісь локальні вони є, але вони не є в рамках всієї держави. Все зроблено для того, і звітує уряд, і українська влада для того, щоб ніхто без тепла не залишився, без світла, без необхідних потреб на зиму. Тобто все до цього готується. Ось вам приклади. Як тільки починається, як тільки йде якийсь успіх України, одразу починається дуже багато вкидів. Досить часто, я навіть помічаю, жертвами цих вкидів, свідомо чи несвідомо, можливо, стають навіть люди, дивишся, розумні, авторитетні, які ретранслюють так звані лідери думок, які починають своїми діями фактично щось там десь критикуючи чи намагаючись сказати, що тут погано і так далі. Ну, ніхто не забороняє, в нас же все-таки демократія. Але іноді є такі речі, якими фактично йде підігрування ворогу, ну, тобто вкиди такої інформації. Тому потрібно черпати із надійних джерел інформації, потрібно менше довіряти неперевіреним різним фейкам, а хтось сказав, а хтось там поширив, а хтось десь там і так далі, і так далі. І розуміти, що чим більше успіхів буде демонструвати українська армія, тим більше буде постійно намагання дискредитувати, поширити неправду. І ворог над цим працює. Я скажу, що зараз ведеться досить серйозна робота для того, аби обмежувати ресурси, по яких противник може це робити, в тому числі через виявлення мереж, які, на жаль, могли бути і тут в Україні, і поширювати таку інформацію. Їх затримує контррозвідка Служби безпеки, для того, щоб їх викорінювати і ці явища, ну, скажімо так, максимально нівелювати. Але ж ми бачимо, що все одно противник продовжує. Хоча я вам скажу, що індикатор того, що відбувається, це навіть те, що в Росії за різними даними від 25 до 30% самих росіян перестало дивитися федеральні телеканали, де ця пропаганда. То навіть вони вже починають, вочевидь, задавати питання про те, що там поширюється відверта неправда.
Олександре, дуже вдячна вам за сьогоднішні відповіді.
Дякую вам.